Плану, європейського плану миру для України із 12 пунктів. Ну, я більш ніж переконаний, друже, що ти його бачив. Не буду повторюватися. От скажи, будь ласка, в твоєму розумінні, що це за документ, чому він з'явився і що ти в ньому побачив?
Ну, він з'явився, тому що хтось його злив, це очевидна історія. Вони його не планували, мабуть, в такому форматі якби подавати.
Так.
Мабуть, це ще робочий сценарій. Може мати місце. Я не думаю, що це якась там типу провокація, да, що зливають якийсь документ, який не має відношення до реальності. План достатньо цікавий. Я не скажу, що він якийсь там екстраординарний, тому що треба виходити з того, що, по-перше, це історія про перемир'я. Це раз. Тобто це не мир, це перемир'я.
Так.
І по-друге, я от, знаєш, до всіх цих речей дуже спокійно ставлюся, і, до речі, я його навіть особливо і не коментував. Тобто мені там задавали питання якісь по ньому, але я і окремі відео себе не писав по цьому приводу. Я поясню чому. Тому що ми зараз живемо в такій парадигмі, що всі документи, всі заяви, які робить Європа, які робить Україна, які ми робимо разом, вони стають реальністю тільки тоді, коли на них значить, з'являється підпис президента Сполучених Штатів, типу «бачив, погоджуюсь». Ну, я зараз так дуже утрирую, очевидно. Тут же мова, я відразу кажу, тут мова не про якесь там зовнішнє управління, ні-ні-ні, жодним чином. Але очевидно, що Америка, ну, теж партнер, союзник, ну, він партнер більше, да? Сполучені Штати більше партнер, і без узгодження якихось ключових моментів з ними, ці речі, вони не будуть реалізовані на практиці. І тому я б тут, мабуть, дочекався, коли з'явиться, ну, вже якийсь офіційний сценарій. І цей сценарій, як сказали європейці, в тому числі, буде показаний Дональду Трампу, і Дональд Трамп якби скаже свою думку з цього приводу. Ну, от така якби історія, і я думаю, тоді ми зможемо реально обговорювати про те, що в цих планах буде написано. Те, що ми побачили, там є нормальні пункти, там є один, як мінімум, контроверсійний пункт. Я не сильно розумію, що таке, значить, група по релігійним, мовним і яким там ще національним питанням. Мені здається, там немає уточнення, там повинно було бути уточнення на тимчасово окупованих територіях. Тоді можна було би про це говорити, якби таке уточнення було. Без уточнення, ну, це вже спричинило певний скандал і обговорення якби всередині України, тому що там ще якесь питання з мовою всплило, всією хартією, да?
Так.
І, ну, вже понеслося. Тому що виліз Бужанський, ми прекрасно знаємо, що це за персона, він там накидав і Ну, виглядає так, що ми зараз на рівному місці отримуємо знов якусь скандальну історію, всі її залюбки почнуть крутити, ну, замість того, щоб говорити про серйозні речі, про ситуацію на фронті, про підготовку до зими, про енергетику і про багато-багато інших якихось речей.
Мгм.
А так, мене єдине, що дійсно от порадувало в плані, коли з'явилася ця інформація про план, да, мене порадувало, що ми взагалі почали над цим працювати, тому що, в принципі, це треба було зробити давним-давно. Я в минулому році, ще на початку минулого року, здається, значить, чи просто в минулому році, ну, боюсь помилитися, але в минулому році, був же ж такий план, представлений одним швейцарським інститутом.
Мгм.
План перемир'я Інституту безпеки.
Мгм.
35 сторінок було. Я весь цей план читав. Воно було, він десь зараз його можна в мережі знайти, це не є проблемою. Да? Значить, і там було розписано, як може виглядати перемир'я між Україною і Росією.
Мгм.
Там аналітичний документ, аналітичний, 35 сторінок, сценарії, варіанти, скільки треба людей, як це може виглядати, хто повинен здійснювати моніторинг, контроль там і так далі.
Мгм.
І тоді це зробили експерти, як вони написали, європейські, українські і російські. Ну, я так розумію, що під російськими вони мали на увазі тих, хто виїхав, типу, з країни, ну, типу, вони росіяни за походженням, але вони якби не живуть зараз на Росії. І я тоді от ще задавав просте питання, таке собі, в тому числі, і риторичне там глядачам, ну, нам треба було б свій план такий розробити, щоб він був. Що якщо ми дійдемо до якихось реальних перемовин, ми могли з нього стартувати, бо тоді ж москалі викатять своє, і нам прийдеться з ними якби мати, ну, тоді якісь відносини і пояснювати американцям, чому їх план поганий. Тому добре, що ми з європейцями зараз над цим почали працювати, принаймні у нас буде якась стартова позиція для можливих подальших перемовин.
Тобто цей план, в твоєму розумінні, він напрацьований нами разом з європейцями. Я, друзі, лише
Ну, так же було, дивись, так було заявлено, що Україна з Європою розробила план, і тепер цей план, коли він буде, до речі, сьогодні ж Єрмаку задали питання, Єрмак з цього приводу отак зробив, да?
Мгм.
Ви побачите, буде документ деталізований, погоджений і так далі. Тобто, ну, робота якась там ведеться. Я думаю, що Україна, ну, в цьому точно приймає участь. Тобто не так, що там європейці для нас написали план. Ну, слухай, це б виглядало, ну, надзвичайно дивно, як, ну, так би мовити. Ну, а тепер це треба буде презентувати, власне, Сполученим Штатам. Подивимося, що скаже Трамп. А далі, якщо Трамп, наприклад, скаже, окей, підходить, його ж можна активно розкрутити, перекинути росіянам, отримати від росіян відмову, ну, скоріш за все.
Мгм.
Зеленський так і казав, да, до речі, що ми там план та розробимо, але не факт, що він буде прийнятий. І потім з чистою совістю сказати президенту Сполучених Штатів: бачите, пане президенте, ну вони знов не хочуть, вони якби не хочуть завершувати війну. Давайте жахнемо по крипті.
І все. Ну і там, я не знаю, по атомній сфері, там, ну, санкціями чи ще якимись там речами. Воно так працює. Це дуже примітивна, до речі, схема, але, слухайте, якщо ми граємо, типу, ну я в лапках кажу зараз, з росіянами в такі ігри, ну, то треба грати їхніми методами, тому що вони постійно правила міняють, значить, і ми повинні теж, відповідно, діяти на випередження.
Я просто, друзі, нагадаю, що план опублікований журналістами Європейської служби Радіо Свобода. Він з'явився на сайті Радіо Свобода англійською мовою. Є вже навіть версії про те, що може за ним стояти Фінляндія. Так, якісь такі міркування є з цього приводу, що там пан Олександр Стубб до нього дотичний, але дотичні до нього всі, оскільки готували цей план ще з весни, як то кажуть, коаліція охочих і рішучих була до цього залучена, і Зеленський дійсно цього тижня говорив про те, що з'явиться якийсь мирний план за 7-10 днів. Єрмак уже сказав, що це не те, що ми ще чекаємо. Втім, він складається із двох етапів, цей план, який передбачає на першому етапі припинення вогню та перемир'я, а на другому етапі якраз переговори та відбудова. Тобто це означає, що це план реально замороження війни, про що ми в студіях онлайн і офлайн говорили неодноразово. Війна ця закінчиться в кращому випадку замороженням. Я не чув жодного разу, можливо, ти мене поправиш, щоб Європа чітко сказала, ми готові знищити Москву, зрівняти з землею, окрім міністра оборони Бельгії, якщо вдарять по столиці НАТО. Це не та історія, говоримо про Україну. І ми готові встановити справедливий мир, відвоювати території України, накласти репарації на Росію, щоб вони виплатили все до останньої копійки. Вони не можуть навіть розібратися з замороженими активами. Я не бачив жодного разу такої заяви, друже. Я через те й говорю, що Європа... От, і ще один момент. Я читав в різних джерелах думки про те, що ноги ростуть і від Стубба в цьому плані, президента Фінляндії. Він, будучи тут, говорив, пам'ятаєш, на Київський економічний безпековий форум, що ну ми ж там свого ж часу що відмовилися від території, чому Україна не може цього зробити?
Так. Да, тому Фінляндія сьогодні в НАТО.
Ні, ну він тоді сказав, що нам було дуже боляче. Він сказав, що не повторюйте наших помилок. Він тоді це сказав. Він сказав, що нам було дуже боляче, тому що на тій території проживали мої родичі, мої там щось там були і так далі. Каже, і це дуже було болюче для нас всіх. Тобто, і ми будемо робити все для того, щоб в Україні ну, не вдалося робити.
Що вони робитимуть такої, скажіть, будь ласка, що вони роблять такое? Якщо говорити про торгівлю, та вони ж, блін, вибачте, торгують з Росією зараз на санкціях під 100 ярдів в рік. Це дані 24-го року. І не зменшують.
Зріджений газ,
67 чи
Найбільше купують у світі.
найбільше зрідженого газу.
Найбільше скрідженого і трубного в тому числі. Найбільше в світі. Це дані, які є на поверхні. Що європейці можуть інше запропонувати? Я тому і кажу.
Ні, здається, на другому місці. Європа на другому, Китай на першому.
Дані Більду буквально минулого тижня, можеш переглянути мене в Telegram-каналі, є ця інформація. 60 з лишнім мільярдів доларів було обороту. Це офіційно.
67 було, так, а по зрідженому там, здається, на другому місці було, а на першому Китай був, як завжди.
Да, а неофіційно, окей, хай буде на другому.
Ну, але, слухайте, все одно це величезна кількість, я погоджуюсь.
Але це ніяк не виправдовує. І я тому і кажу, я не бачу іншої позиції у європейців, аніж та, що тут прописана.
Я вам відверто кажу. Я не бачу, щоб вони формували де якось по-іншому. Хоча мене реально, я просто намагаюся себе емоційно тримати, який нафіг культурний діалог? Про що? З ким? Як вони нам пропонують, засовують? Яка мова? Яка релігія? Вони розповідають нам це. Але ці сигнали звучать із Європи, і з Америки. Я не виключаю, що цей план підписаний, написаний, не підписаний, о, перепрошую, написаний, як чернетка, дійсно для Трампа. Дивіться, давайте отак. Віткофф свого часу навішав лапші багато Трампу. Окей, зараз нібито його трішки відсунули, але це ж не означає, що у Трампа діаметрально змінилася позиція. Ми до початку запису говорили про цього президента США і багато чого цікавого виказали, але зараз не про це. Я про те, що я не виключаю, друзі, як ви думаєте, що цей папір був написаний спеціально дійсно як для Трампа. Трамп скаже, ну чому б і ні, давайте, дивіться ж, лінія фронту, ви ж хотіли лінію фронту, давайте лінію фронту, зупиняємося, зупиняємося. Моніторинг, ну ми допоможемо супутниками, нам це взагалі нічого не вартує, європейці забезпечуєте. Гарантії безпеки – це європейці і так далі.
Ну, важко стверджувати, що саме цей план написаний, але логіка...
Друже, дивись, чернетка.
Ні, навіть чернетка – це теж дуже важливий процес обговорення навіть чернетки, враховуючи стан війни і враховуючи те, що у сторін, які по одну сторону історії, можуть бути різні позиції.
Так, sorry. Так. Угу.
Тому я би не хотів через дискусію легітимізувати чернетку.
Боже збав, Боже збав.
Але якщо казати про технологію, то ви абсолютно праві, тому що Стармер, після того, як президент України після зустрічі з Трампом провів телефонну розмову з лідерами коаліції охочих, Стармер відразу сказав, треба писати мирний план по типу Гази, щоб Трампа більше було від Трампа лояльності залучати до себе.
Угу.
Але чи саме це той мирний план? Це питання.
Ми говоримо зараз про пункти, які можуть бути, так, які можуть бути або не можуть бути.
Але технологія правильна.
Я буквально одна фраза, друже, і зараз. Днями прозвучала заява від Лаврова у Мінську. Ми готові підписати пакт про ненапад з Європою, з усіма Європейським Союзом. І виходить Глазьєв, да, заступник Лаврова, буквально з цієї ночі, пізно вночі, там всі телеграм-канали проросійські написали, ми готові повернутися до стамбульських переговорів. І так можемо, і так можемо. Sorry, прошу.
Ні, я погоджуюсь з тобою, що це я вже сказав про те, що цей план дуже схожий на такий конкретний злив від Трампа саме, тому що, ну, для них це взагалі один з варіантів, тобто схилити дійсно Путіна на хоч якось за стіл перемовин посадити, тому що вони вже перепробували все. Ну, майже все, скажімо так. Спочатку вони дійсно там, вони ж їздили, вони там обіцяли золоті гори Путіну. Ну, тут все отримаєш. Ну, в принципі, до речі, те, що і зараз, це те саме, те, що вони пропонували на початку.
Так.
Він каже, ти не втратив цей шанс.
Тобі просто треба сісти за стіл перемовин, припинити вогонь. Все.
Отут.
<clears throat> Так, припиняєш вогонь, все, ми з тобою сідаємо, ти відновлюєш економіку, ти повертаєш довіру своїх громадян, як їх не можна так назвати, і помаленьку, помаленьку ти повернеш свій авторитет.
Населення.
Ти вже розумієш, в тебе зараз там проблематика. Ну, в принципі, в тебе там дуже військово-політичний апарат, тобто я маю на увазі там, де це, як там Золотарьов, чи як він там, це його, що охоронець був.
Золото.
Золото, от, золото. Там у них там, ну, там ж, я не знаю, скільки тих нацгвардійців, в них там вже величезна кількість.
Росгвардія під півмільйона.
Там просто там, так, от, і вони можуть елементарно з тим всім справитися.
Да, 400 з лишнім тисяч останні дані.
Ну, принаймні, так буде лобіювати інтереси, скажімо так, Трамп для нього. Каже, сідай за стіл перемовин. Це один з варіантів, тому що зараз Трамп, він не знає, як закінчити війну. От він просто не знає.
Ну, так він це і сказав. Да.
Він, в нього вже, мені от просто на борту, коли він виступав, спочатку було ж аудіо, коли я також перекладав з Білого будинку, коли він це озвучував, що дайте їм поборотися, дайте їм побитися. От. А коли вже було відео, ну, по ньому було видно, що він, <laughs> ну, реально, знаєте, що він такий розчарований трохи, тому що в нього також була ця надія, що він Сі Цзіньпін йому нарешті погодить, скаже так, Сі Цзіньпін, давай зупини свого васала, притисни на нього і так далі, тому що і нас буде все окей, ми також будемо торгувати, все інше. Тобто не працює це так.
Окей, прошу, друже.
Я думаю, що тут питання не в тому, що прям є повноцінне розуміння або бажання, що головне сісти за стіл перемовин. Я думаю, що тут йде боротьба за умови, на яких перемовини можуть розпочатися і на яких перемовини можуть закінчитись.
Угу.
Бо сісти за стіл перемовин, як ви правильно зазначили, росіяни готові зараз. Але якщо Україна визнає окупацію територій, там відмовиться від багатьох речей, демілітаризація і багато-багато інших речей, що в Стамбулі були закладені.
Так. Так.
Вони хоч зараз сядуть за стіл перемовин. Тому тут питання трішки складніше. Трамп, можливо, на початку реально так думав, якщо вони вдвох сядуть там або втрьох, то там можна вести перемовини. А питання в тому, що Україна завдяки силам оборони і безпеки має можливість політично більш активно і агресивно просувати свій порядок денний, плюс європейці мають теж свої позиції. І американці вимушені з цією реальністю рахуватись. І Україна, і європейські партнери, коаліція охочих чітко говорять, що умови мають бути більш краще для України. І в цьому є проблема, а не просто сісти. Просто сісти Трамп міг і в Будапешті, як вони там спочатку начебто домовились про зустріч, а потім там каже, ну розумієте, ми поговоримо, нічим це не закінчиться. Я думаю, що він зрозумів, що це буде просто зустріч ні про що.
Так.
Україна відкине там певні чорнетки, не чорнетки, про які там, або позицію, яку Путін вручить Трампу в руки.
під час цієї зустрічі, і європейці теж не підтримали цей напрямок. Тому він вирішив не проводити зустріч заради зустрічі.
Угу.
Тому тут не технічно стоїть питання почати якісь перемовини, а по суті. І якраз таки проблематика загальноєвропейська безпекова, вона має бути вирішена в цьому мирному плані. І дуже невірно вважати, що мирний план має стосуватися лише України, бо Україна складова якраз таки цілої європейської системи безпеки. І тут має бути системна відповідь, і тому Україна каже про гарантії безпеки, бо без залученості військової в якомусь вигляді, я не знаю 100% якої, бо версій дуже багато було, але без залучення європейських партнерів у військовому сенсі в забезпечення безпеки України мирний план буде як мінські домовленості. Ось і все.
Дивіться, Лавров дав відповідь на цей мирний план ще до того, як його злили.
На ось цей.
Саме на цей, на пункт перший.
Угу. Угу.
Лавров сказав, що вони не можуть припинити вогонь, бо при разі припинення вогню більша частина України залишиться під владою нацистського режиму Зеленського. Я близько до тексту процитував Лаврова. Тому всі інші пункти не мають жодного сенсу. Росія не піде на припинення вогню. Путін в своїй інформаційній бульбашці, йому доповідає Герасимов, що в нього все добре, що вони просуваються, що вони продовжують захоплювати території. І він абсолютно не зважає ні на втрати, ні на економіку. Йому зараз головне, правильно говорили, що якщо Путін зупинить війну, він злетить. Тобто це питання його життя. Тому він просто не погодиться на припинення війни. Бо припинення зараз вогню для нього рівнозначно поразці.
Друже, прошу.
Там він сказав інакше, він сказав про російськомовне населення, яке проживає на територіях України, воно буде
Як вони знищують.
під бандерівцями. Тобто, ну, бо ви сказали, там більшість населення України, більшість території України, це трішки по-іншому. Там, хоча в його розумінні там вся Україна має, звичайно, бути під Росією. От. Стосовно цього плану, ще хотів додати, що, ну, добре, до речі, що він не є, не, скажімо так, він є не суперкритичним з часом для України, що він не змінюється критично, тому що умови не погіршуються. Тобто, як ті умови були на початку, я розумію, вони не сильно прийнятні <laughs> для України, але загалом Трамп не рухається регресивно в цьому напрямку.
Угу. Угу.
Це вже є плюс. Тобто є з чим працювати.
Угу.
З України дійсно рахується. Тобто Україна каже, ні, оце не буде. Повернення, це, як ти кажеш, обмін територіями? Ні, цього не буде. Вийти з території?
Ну так, тут нема цього.
Не буде цього. Тобто з України так дійсно говорять, зараз вони шукають баланс. Оце така, на думку, я впевнений, європейців і Трампа, це така балансова угода, яка нібито дійсно дозволяє сісти за стіл перемовин.
Так.
Тут що важливо, проблема в чому? Ну, <laughs> що тут вже мінуси пішли. Що тут не вважають дійсно довгостроковий мир, не звертають увагу.
Абсолютно.
Ми бачимо, сісти за стіл перемовин, правильно сказав колега, що це одне, а привести це все має до миру. От, наприклад, сектор газу, ми бачимо. Тобто Трамп, перемога, все прекрасно. Війна продовжується, нічого це не змінило.
Один в один.
От це проблема, що вони можуть почати вирулювати ситуацію на те, щоб сісти, я кажу, до 31 січня, знаєте, от сісти просто, щоб Ми почали перемовний процес, я нарешті їх всадив. Це вже дуже важливо. Ми там будемо отримувати мирні, це, як там, Нобелівські премії, все інше. І це ні до чого не призведе, тому що немає фінального результату.
Я ж